Розділ другий А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас, учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою. А через них дорога правдива зневажиться, і в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Бо як Бог анголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд, і він не помилував Першого світу, а зберіг само восьмого Ноя проповідника праведності, і навів потопа на світ безбожних, і міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення і дав приклада для майбутніх безбожників, а врятував праведного лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними день у день мучив свою праведну душу, бачачи й чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари, а надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла. Та погорджує владою. Зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави, хоч ангели, бувши міцю та силою більші за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Вони, немов звірина нерозумна, зроджена природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють. І в тлінні своїм будуть знищені і приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденно розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава, слава, вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безопинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони, діти прокляття, мають серце привчене до зажерливости. Вони покинули просту дорогу, та й заблудили і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливости, але був докорений у своїм беззаконні. Німа під яремного слиця. Проговорила людським голосом, та й безум пророка спинила. Вони джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготований морок темряви. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливостю тіла й розпустою тих, хто ледве втік від, тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцюють їм, самі бувши рабами тління. Бо хто ким переможений, Той тому й раб, бо коли хто втече від нечистости світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутується ними та перемагаються, то останні бувають для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді, бо їм трапилося за правдивою приказкою, вертається пес до своєї блювотини та помита свиня йде валятися в калюжу.